510 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, сили оборони України знищили 16 бойових броньованих машин ворога, 13 одиниць автомобільної техніки, три реактивні системи залпового вогню та 21 безпілотний літальний апарат ворога. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, з даними генерального штабу, станом на 27 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 188 тисяч 920 окупантів. Російська армія втратила 3694 танки і 7178 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 2887 артилерійських систем загарбників На 542 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 293 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшила на 5805 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2461 одиницю безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 352 одиниць. Дані уточнюються: вірте в Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!